Доброго дня всім! Вітаю вас з Рівненщини. У нас сьогодні гарна погода, тепленько, кінець серпня майже, ну, середина серпня, кінець літа. От, хочу показати вам свою клумбочку таку. От, я її назвала «Паморозь». Я взагалі е, люблю називати якісь свої клумби, е, квітнички якимись назвами. Це не найкращий вид цієї клумби, так як ми пережили складне літо. У багатьох воно було спекотне, у мене було дощове. От, і надмірна кількість вологи, вона внесла свій, <laughs> свої корективи в ці всі рослинки. Але, в принципі, нічого страшного. Тут більшість рослинок посухостійких. Сьогодні я буду тут трішечки робити деякі зміни, можливо, навіть і реконструкцію. Задумка така була. Основною рослиною у мене являється ялинка, така голуба, глобоза, я так думаю. От, тому що купувала я її як глаука глобоза, але <laughs> ну, як є. Ну, в принципі, мій запит був на блакитну ялинку. От, так як я хоч, хотіла, щоб вона була на контрасті у зелених туй смарагдів. Ну, на зеленому фоні така собі плямка блакитна. От, хотіла підчеркнути її, так як вона манюсінька в мене ще, і її, в принципі, не видно, і вона зливається в просторі з, з такими сизими рослинками. В минулому році я для цього використала чистець. От, він уже гарно розрісся. Сьогодні я буду його ділити, багато чого буду звідси прибирати. От, вівсяницю я звідси заберу. От, хоч їй тут і добре, і все, але я її трошечки в інше місце перенесу. І ґрунтопокривною рослинкою у мене ще виступала е, ясколка. От, вона була трішечки в мене вимокла, але нічого, я її зрізала, залишила такі чубчики, і ось вона вже за, дві, за два тижні гарненько е, починає оживати, так сказати. Далі такий був у мене такий бордюрчик, от, із цинерарії. Цинерарію я висаджувала в минулому році, це вже її другий рік, і я її висівала, я все висіваю практично. Ну і біля цієї ялинки я цього року висадила дельфініум, це сіянець однорічний. А далі а, хотілося мені такої більших, більше білих таких барв. Я використала для цього Annabelle Strong, гортензію. Ну і вже ця зона, це вже інша. У мене тут е, форзиція, троянда керіо. О, там уже в мене інша історія. Але оцей куточок я от такий собі задумала сизому вигляді. Якщо вдасться, я знайду гарну фотографію, як, яка вона була навесні, вся ця красота. А якщо ні, то в мене є інстаграм-сторінка, можете перейти туди, там у мене більш детально, у сторісах вічних, все тут розказано, як воно, що воно. Що я вам хочу сказати на рахунок чистеця? Для мене це взагалі рослина супер. От, я не даю йому квітувати, я квітоноси знімаю, тому що вони виснажують рослину. Квітоноси вони мають отак, ну, це зараз вони такі малесенькі, от, а вони високими ростуть, вони можуть навіть на, до метр рости, але я їх знімаю, не даю квітувати. Тому що квітонос витягує всю поживу із кущика, і воно тоді не дуже гарно. От, тому я, я знімаю. Трошечки оце ж від дощів, бачите, такі листочки посохли, от їх трошечки птахи подзьобали. <laughs> Ну, зараз це все я позачищаю. Це я ж кажу, що це не найкращий вид цієї клумби, але вона в мене пережила, ну, такий застой. Тут вологи був добрий, і я щось дуже переживала, що посухостійкі рослини можуть не витримати ту надмірну кількість вологи. Ні, все добре. От ця рослина може бути як і ґрунтопокривною, і, наприклад, в моєму випадку це буде як такий окантовочка. От я її нею використовую. І от уже ця окантовочка трошки лізе туди, і оце все сьогодні буду знімати. Трошки зачищати. Так що це така у мене є зона, яка називається паморозь. Так хотілося мені, знаєте, серед літа такої сизої освіжаючої плямки. Хоча ландшафтні дизайнери не радять рослини одного відтінку поєднувати в одному місці. Ну, це якби негарно. Можливо, вони в чомусь і являються правими, але, ну, у мене такі, скажімо, оце одне місце, де я поєднала всі свої рослинки, воно буде собі виглядати в загальному просторі теж непогано. Експеримент, можливо, для когось він невдалий, мені подобається. От, ну, буду експериментувати далі. От, якісь рослинки в мене пройшли тест-драйв, а якісь, ну, наприклад, як вівсяницю я звідси буду прибирати. У мене, до речі, вівсяниця росла ще з цієї сторони. Я її забрала, от, так як вона от, на себе привертає увагу. А в мене був запит, ну, з основною рослиною моя мала бути оця ялинка. От. Позаду неї білий дельфініум, е, Ще е, гортензія Анабель Стронг. Далі там у мене волотиста буде. Ну, вже на наступному, на наступний рік вона покаже себе. Ну, ще щось сюди придумаю в цю сторону. От, всі свої задумки буду показувати вам, розказувати. Дякую, що підписуєтесь, ставите реакції. О, для мене це найкраща нагорода.